Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на модель БМП-3. Ця модель зроблена в масштабі міні-фігурки. Ось так вона виглядає поруч з міні-фігуркою. Ось так модель виглядає збоку, ззаді, з другого боку та спереді. В цій моделі крутиться башта, само собою. Було тяжко зробити схожу до оригіналу, тому що в оригіналі тут стоять димзавіси, в мене їх вийшло зробити. Також піднімається гармата і опускається, але тут воно досить слабо тримається, то треба акуратно робити. На жаль, трохи слабо тримається, але виглядає вона гарно. Також ця модель плаває, я був провіряв. Плаває рівномірно, не перевертається. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па.